Доброго дня, браті і сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Сьогодні 5 серпня 2023 року. Я продовжую хід з іконою Божої Матері. А сьогодні велике свято, День ікони Почаївської Божої Матері по місту Сокиряни Чернівецької області. Зупинився я біля рідної церкви Петру та Павлу. Радує те, що люди почали хреститися. Спочатку, як би кажучи, не було цього. Люди байдуже до цього ставилися. Зараз люди почали хреститися в автомобілях, почали хреститися на дорозі на ікону Божої Матері. Бог робить свою справу. Боже знамення, Діва Марія з нами. Але хочу сказати декілька слів біля рідної мені, як кожному Сокирянської церкви Петра Павла, Петропавловки, як кажуть у нас. Бог у нас один. Я прошу людей, які кажуть «ми», збираються в натовпи, проявляють агресію, хочуть робити зло, не підміняти Бога словом «ми». Колись натовп розп'яв Ісуса Христа, віддав його на розп'яття, плював, кидав в нього каміннями і кричав: «Розпни його!» Навіть коли римський сотник Лонгін казав: може, ми першого розпнемо кримінальника, злодія Варавву, натовп кричав: «Розпни Ісуса Христа, його першим, за правду». Так і я звертаюсь зараз до віруючих міста Сокиряни. Не ставте себе вище Ісуса Христа, не зловживайте словом «ми». Не ви вирішуєте, не я вирішую, не ми, раби, вирішуємо грішні долю, а Ісус Христос і свята наша православна церква. Я думаю, що ви, миряни, прислухайтесь до мого скромного прохання. Не підміняйте Ісуса Христа, не ставте себе вище Нього. Не ви, не я не можемо вирішувати чиюсь долю. Тільки Ісус Христос, Його веління, Його настанови і Його воля. Амінь. Продовжую свій хід по місту Сокиряну.